Переконаний, що неминуче виникнуть протиріччя між Росією і США, між Трампом і Путіном, і це буде пов'язано з темою Китаю, з інтересами навколо Китаю. До речі, от ще один приклад теж протиріч. От ви згадували про публікацію в Політіко, яку там спростовував вже Марко Рубіо, але там же насправді ситуація реальна. Чому протиріччя навколо цього газопроводу Північний потік-2? Тому що одна частина команди Трампа хоче домовлятися з Путіним навколо цього газопроводу і отримати свої гешефти з цієї домовленості, свої бонуси, свої відсотки, да, що це буде працювати на спільний російсько-американський інтерес. І тут американці як посередник, як такий брокер буде отримати свої відсотки, просто контролюючи цей газопровід, а Росія буде знов торгувати газом з Європи. І, до речі, у європейців спитали, вони готові до цього чи ні?